Сили оборони знають толк в тому, як потрібно дотримуватись правил маскування і застосування цих вогневих засобів, зокрема засобів протиповітряної оборони. Тому в тому, що вони будуть знищені Російською Федерацією в короткостроковій перспективі після отримання поселення в регіон, якби це, я думаю, не відбудеться. Сили оборони знайдуть можливість убезпечити свої установки. Відповідно, дуже важливо, як я сказав попередньо, щоб ми мали можливість вражати ворога дальнобійною зброєю наших партнерів на території Російської Федерації, щоб установки С-300, С-400, які обстрілюють Харків, ми могли палити на території Російської Федерації. І я переконаний, наголошую на цьому, що нашим дипломатам вдасться досягти цього результату.
Коротко хочемо вас уточнити по одній історії. Боєць нічного розрахунку батальйону ударних БПАК «Ахіллес» за позивним «Азимут» дав інтерв'ю виданню «Esquire» і розповів про застосування дронів на фронті, про яке рідко згадується доставка гуманітарних вантажів із предметами першої необхідності.